шістдесят три копійки за літр пального та новенька Таврія за п'ять тисяч гривень. Ні, це не міф, це далекі дев'яності. На честь Дня автомобіліста ми на кілька хвилин занурилися в історію, так би мовити, у сімейні спогади. Тож, як зростали ціни на пальне і машини, і як змінювалися заробітки людей? Розпочинаємо з далекого дев'яносто третього.
Святкувати День автомобіліста офіційно в Україні почали тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року після указу першого президента. Майже одночасно українські кордони відкрилися для вживаних іномарок. Однак тоді вони були людям не по кишені, хоча через інфляцію кожен був мільйонером. Ціна заморських автомобілів сягала десятків мільярдів карбованців. От і доводилося далі їздити на стареньких «Жигулях», «Москвичах» і «Запорожцях», зароблених тяжкою працею ще за радянських часів. Не врятувала й гривня, що з'явилася тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, бо ціни на бензин лізли угору. Тоді за літр дев'яносто п'ятого треба було викласти близько шістдесяти копійок. Така ціна вас лякає чи, може, смішить? Давайте порівняємо її з тогочасним заробітком. За даними Держкомстата дев'яносто шостого року середня зарплатня українця становила сто двадцять шість гривень. За ці гроші можна було придбати шістдесят три літри пального, а новенька «Таврія» коштувала п'ять тисяч. Та вже у кінці дев'яностих неприємності зросли разом з вартістю бензину. Літр пального підскочив аж до трьох гривень, чого не скажеш про зарплату. Вона могла похвалитися збільшенням лише удвічі. Ще одну свиню автомобілістам підклала держава, запровадила розмитнення іноземних автомобілів. Як альтернативу Запорізький автозавод запропонував «Ланос» за дев'ять з половиною тисяч гривень, тоді як середні надходження до гаманця українців на зламі тисячоліть становили триста одинадцять гривень або ж шістсот доларів. Черговий різкий стрибок вартості пального припав на дві тисячі п'ятий рік. Літр високооктанового бензину з трьох гривень п'ятдесяти копійок злетів до п'яти, при середній зарплаті у тисячу триста гривень. Найдоступніші автомобілі «Славута» і «Вазівська сімка» коштували тоді двадцять п'ять і тридцять три тисячі відповідно, а «Ланос» у стандартній комплектації від сорока. Обвал гривні дві тисячі восьмого року знову боляче вдарив по кишенях автомобілістів. Вартість пального за два роки поволі доросла до восьми гривень за літр, тобто до одного долара. А от середня зарплата навпаки схудла до двохсот п'ятдесяти зелених. Невдовзі ціна бензину зупинилась на позначці трохи вище десяти гривень і трималася так до переломного дві тисячі чотирнадцятого. Долар знову подерся вгору, а з ним і пальне. двадцять три гривні за літр змусили власників стареньких «Волг» та іномарок припнути своїх коней в гаражі. Ціни на нові автомобілі теж злетіли у космос. За новенький «Ланос» тепер правлять триста тридцять тисяч гривень.
Та скільки б не коштувало ваше авто, пам'ятайте, що на зустрічній чи сусідній смузі, у старенькій копійці чи новенькому мерсі сидить ваш колега. Тому завжди будьте толерантні за кермом і не паплюжте своїми діями на дорозі горде звання автомобіліст.